Я намагаюся зробити так, щоб е, і ви- виконати бойове завдання і зберегти людей. Ну, на першому місці люди. У мене не тільки є хлопці, у мене є дівчинка. Дівчинка-пілот. Е, Я дуже радий, що вона е, опинилась у мене в підрозділі. Ми прийшли з Херсона всі. Новенькі були десь з початку цього року, року, коли заходили, але так е, пощастило, що всі гарні, гарні люди, е, мотивовані. Більш, е, більша ча- частина підрозділу — це ветерани, скажімо так, з двадцять другого року ми разом. І я щ- е, радий тому, цьому, що я зробив такий підрозділ. От. До, зрозуміло, мені допомагали, всі ми разом з його а, будували, але це моя, как би, моя гордість. Я не можу не сказати про жодного, ну, якогось, не то що поганого, нейтрального слова, тільки, тільки гарні слова, тільки вдячність за те, що вони, попри всі е, е, ризики, е, проблеми і так далі, залишаються тут і продовжують працювати, воювати.